Привіт! Кажуть, що досконалості немає меж. Тому навіть лідер серед мийників вікон, який майже не змінювався з дві тисячі двадцять першого року по двадцять четвертий рік, HUTT C шістдесят п'ять став ще кращим. HUTT C сім – оновлена версія легенди. Давайте ж подивимось, що змінилось. Почнемо з комплектації. У легенди HUTT C шістдесят п'ять є кейс, в якому зручно зберігати і робота, і всю комплектацію. Тут у нас інструкція, як завжди, у цього бренду українською мовою, чітка та зрозуміла. Блок живлення, подовжувач, пульт, чотири запасні форсунки, лійка для миючого засобу та десять м'яких серветок, які чудово поглинають воду та бруд. Дві з них вже на роботі. Оновлена модель має дещо скромнішу комплектацію. Немає кейсу, але його можна придбати окремо. Трохи менше серветок, шість замість десяти. Серветки можна прати і вручну, і в пральній машині при температурі до сорока градусів. Тут також є запасні форсунки, лійка об'ємом, як і бак робота, вісімдесят мілілітрів, подовжувач шнура з різьбовим кріпленням, що може виконувати роль додаткового страховочного тросу, та пульт. В обох випадках пульт підключається через Bluetooth, а не інфрачервоний порт, як це часто буває. І це дуже класно, тому що навіть якщо у вас на вікнах є сонцезахисна плівка, яка блокує ультрафіолет, сигнал все одно пройде. Пультом можна запускати автоматичний режим, керувати роботом у ручному режимі, включати-виключати розпилення, запускати додатковий прохід, запускати робота на прибирання з поточної точки та виконувати локальне прибирання. Візуально схожі, одразу видно, що модель одного бренду, хоча відмінності також є. Корпус ідентичний, візуально відрізняються тільки диски. Вони мають унікальну можливість, яку не має жоден конкурент чи попередні моделі, а саме протирання бічної частини віконної рами. Це відбувається завдяки високій товщині серветок. Пластик приємний на дотик, пристрої ергономічні, з рук не висковзують під час зняття. Вага C сім всього лише кілограм. Тут кнопка живлення, індикатор живлення, резервуар для води об'ємом вісімдесят мілілітрів, шнур міцний і виглядає надійно. Довжина шнура шість з половиною метрів. Його точно вистачить, де б тільки не знаходилась ваша розетка. Але раптом що можна використовувати і подовжувач. Страхувальний трос з прогумованого матеріалу, що фіксується карабіном до петлі, вікна, будь-чого. Він важко розтягується, тому рух у разі падіння буде сповільнений. Також в обох роботах є резервна батарея, ємності якої вистачить на двадцять хвилин роботи у разі вимкнення світла. Про серветки ми вже говорили, а ось про окремий безщітковий мотор японської компанії Nidec, що захований під дисками, ще ні. Цей мотор створює вакуум між роботом і поверхнею, завдяки чому надійно фіксується на вікні. Особливо новинка з силою фіксації п'ять тисяч п'ятсот паскалів, а не три тисячі вісімсот, як у попередника. Наявність штучного інтелекту допомагає автоматично регулювати силу фіксації в залежності від типу поверхні, на якій знаходиться робот. До речі, варто зауважити, що для того, щоб відірвати новинку від поверхні, мені потрібно набагато більше зусиль. По відчуттям, C сім тримається куди міцніше. Взагалі такі гаджети ідеальні не лише для миття вікон, але й для будь-яких інших поверхонь з незначною текстурою чи рельєфом, наприклад, душової кабіни, кухонної плитки тощо. За класний результат відповідають диски, які постійно обертаються, м'які мікрофіброві серветки, форсунка, що розташована збоку і автоматично наносить мийний засіб на вікно під кутом сто двадцять градусів. А ось чого немає у перевіреної часом легенди, так це можливості роботи від павербанку. Так, у коробці його немає, що можна віднести до мінусів, але якщо вам важливо, щоб робот міг працювати не тільки від розетки, ви можете докупити його і протягом дев'яноста хвилин насолоджуватись автономною роботою пристрою. Як і немає у HUTT C шістдесят п'ять рідненької солов'їної. Працюють, звісно, трохи шумно, але подивіться на вікна. Результат точно вартує того, щоб трішечки потерпіти ті шістдесят-шістдесят п'ять децибелів. Та якщо ми говоримо про новинку, то за три з половиною хвилини C сім справляється з одним квадратним метром поверхні. Якщо вона дуже брудна, знадобиться ваше втручання для заміни серветок. Плюс у цієї моделі встановлений класичний спрей, який настільки інтенсивно розпилює мийний засіб, що навіть якщо ви живете на двадцять третьому поверсі, він точно потрапить на вікно. До речі, мийний засіб може бути будь-який, форсунки невибагливі. Якщо швиденько підсумувати, то роботи трохи гучні в роботі. HUTT C шістдесят п'ять залишає більше мертвих зон, ніж C сім, приблизно два-два з половиною сантиметри. І якщо для вас це критично, тоді зверніть увагу на HUTT A один. Він взагалі не залишає мертвих зон. Посилання на нього ось тут. З плюсів у нас штучний інтелект, за допомогою якого можна прибрати будь-які вертикальні поверхні, товсті серветки у C сім, які протирають бічну частину віконної рами, пульт із Bluetooth підключенням, просто вау потужність новинки, розумний алгоритм, який ретельно очищає всю площу, не залишаючи пропуски, величезний резервуар для води та система розпилення. Нова модель ще більш продумана та зручніша у використанні. Купуючи її чи C шістдесят п'ять у нас розетка, ви отримуєте подовжену гарантію на робот на два роки. А найголовніше, що маючи такого помічника, вам більше не доведеться ризикувати життям, миючи вікна, особливо якщо ви живете на високих поверхах. Посилання на всіх помічників залишили в описі під цим відео.